Якщо станом на 24 лютого 2022 року Україна виявилася не готовою до повномасштабної війни, її президент до останнього дня пояснював ці речі своїм невірством у саму можливість повномасштабної війни, то особисто Зеленського ця війна зненацька не застала. Він та його команда підготувалися до початку повномасштабної війни в інформаційному всеозброєнні. Виявилося, що нічого їм в цьому сенсі не бракує, і що підготовку до інформаційної війни за власний рейтинг довіри Зеленський розпочав ще з осені 2019 року. Або ж цю підготовку розпочав хтось інший за нього, хтось дуже далекоглядний, той, хто зумів передбачити і COVID-19 у 2021-му, і початок москальської навали у 2022-му. Саме восени 2019 року почали створюватися групи підтримки Зеленського у соціальних мережах, які вже в 2020-2021 роках продемонстрували свої основні наративи, які проте на той час не знайшли широкої підтримки. Проте з початком війни групи підтримки Зеленського у соціальних мережах почали діяти з максимальною активністю, позаяк їхню діяльність, очевидно, стимулювало щедре фінансове вливання, про масштаби якого можна судити за рекламою таких публікацій. У стрічці новин Фейсбуку контент про слави Зеленського пішов конвеєрним методом, і для його активізації була застосована ціла армія завчасно створених ботів та волонтерів з числа слуг народу, та не тільки слуг народу. І за деякими оцінками аж 80% населення України потрапило на цей гачок. Чому? Тому що в умовах початку війни у більшості населення зникає індивідуальна впевненість у завтрашньому дні, виникає психологічна напруга, яка провокує масові істерії. І таке трапляється не лише в умовах війни, але й під час інших форм незахищеності широких мас перед можливістю раптової смерті. Наприклад, під час найбільшої в історії епідемії чуми, яку називають «чорною смертю», у Західній Європі були поширені масові істерії, які історики називають терміном «танцювальна чума».
Потрапляючи в поле такої масової істерії, тисячі людей починали танцювати водночас і не могли при цьому зупинитися. А причина цього явища в тому, що постійне перевантаження психіки депресією викликає захисну реакцію, як готовність до участі в інтенсивних колективних діях, які дозволяють перемкнути увагу із небезпеки на щось інше, більш оптимістичне, нехай не безглузде. Тому той, хто організував ці групи підтримки Зеленського і запустив рекламу на їхні публікації, він добре прорахував відповідний психологічний ефект у широких масах в умовах початку такої війни. Адже навіть у тому випадку, якби ці групи кинули гасло «Вклонися пеньку» та педалювали його з такою ж завзятістю, ефект перші місяці війни виявився б не меншим. Одні б вклонялися пеньку, а інші б поширювали заклик. Адже такі масові заходи, де можна проявити ініціативу, є віддушиною для людей із комплексом лідерських схильностей та обмежених інтелектуальних можливостей. Цей комплекс не дає проявити себе у звичайних умовах, всупереч великому власному бажанню. Пригадайте, хто був рупором зеленої влади в перші місяці війни – Арестович та Геращенко. Пригадайте, що Геращенко в перші місяці війни ініціював істерію матюків, і в цій істерії також брала участь значна частина населення. Пригадайте й те, що в одну мить ця істерія припинилася. Після того, як МНСники заявили, що Геращенко наводить удари ворога на об'єкти в Києві. Після цього зелена влада вирішила відсунути його в тінь, аби про Геращенка швидше всі забули, а відтак істерію матюків вирішили більше не підтримувати штучно, і вона раптово зникла так само раптово, як і COVID-19 в Україні в перші ж дні війни, а невдовзі зник і в усьому світі. Наведений приклад свідчить про те, що всі такі масові істерії відбуваються не без сторонньої цілеспрямованої підтримки, а не лише як психологічна колективна реакція деяких людей на депресію. Існує така думка, що ця стороння підтримка різних масових істерій відбувається не без застосування методів, які є забороненими в Франції, Великій Британії та Німеччині, проте не заборонені чинним законодавством в Україні і, судячи зі сторінки російської Вікіпедії, присвяченій цій проблемі, Останнім часом вже не заборонені також у Російській Федерації, де заборона на них існувала з 2006 року до року 2014 щонайменше. Російська Вікіпедія пише, що теорія 25-го кадру є вигаданою методикою впливу на підсвідомість. Але англомовна Вікіпедія пише про це протилежні речі, стверджуючи таке: підсвідомий праймінг може керувати діями людей, навіть якщо вони вірять, що роблять вільний вибір. В іншому місці у даній статті надається посилання на дослідження функціонально-магнітно-резонансної томографії за 2012 рік, які підтверджують дану тезу. Але українська відповідна сторінка Вікіпедії чомусь ігнорує написане в англійській і в точності повторює російський аналог, лише в скороченому вигляді. Зокрема, і називає теорію 25-го кадру вигаданою методикою впливу на свідомість. Якщо виходити з даних російської та української Вікіпедій і вірити їм, то випливає у читача висновок, що Великою Британією, Францією та Німеччиною правлять парламенти ідіотів, які забороняють використовувати ту річ, яка насправді не існує. Але це є нахабна брехня. Адже у цих країнах парламентарі являють собою певний тип переважно цілком адекватних людей. Так само, як і в Україні, і навіть в Російській Федерації, хоч там неадекватних, як здається, все ж більше. Проте основна частина неадекватних москалів у Госдумі – це артисти, які добре знають власну користь. Інакше би їх би туди не вибрали. Адже російський народ вибирає лідерів за рецептом Висоцького. Настоящих буйных мало, вот и нет вожаков. То в чому ж справа? А справа в тому, що з нас, так само як і з москалів, наші та їхні можновладці хочуть зробити ідіотів, аби ми не запитали нашу владу, а чому це ви не приймаєте закон про заборону 25-го кадру? Та аби ніхто не сказав до нашої влади: панове, якщо ви не хочете заборонити використання 25-го кадру, то це означає, що ви його використовуєте, або ж маєте намір використати.
Адже у тому випадку, якби у нас була така законодавча заборона, то кожен, хто застосував би подібні методики, які 25-м кадром далеко не обмежуються, рано чи пізно міг би понести за це покарання. Використання 25-го кадру заборонено також і в Японії, проте заборонено воно там лише в рекламі, але не в кінематографі. Отож японські кінематографісти скористалися дозволом на 25-й кадр, адже все, що не заборонено, дозволено, і почали застосовувати відповідну методику у своїх мультисеріалах. Принаймні один такий випадок добре відомий у світі. Після перегляду однієї з серій мультика «Покемон», у якому застосовувався 25-й кадр, 685 дітей одночасно захворіли на напади епілепсії, у зв'язку із чим показ «Покемона» було заборонено в багатьох країнах. Епілепсія – одне із психічних захворювань. Тож цей приклад свідчить про те, що за допомогою 25-го кадру можна людині нав'язати що завгодно. Відповідно до позиції католицької церкви Мексики, у «Покемоні» дітям нав'язується сатанизм. Всі ми розуміємо, що цей демонічний мультик дивилося не 685 дітей, але в багато разів більше. Проте найбільше постраждали діти з найменш захищеною психікою. І психологи чудово знають, що навіюванню через підсвідомість ефективно піддаються далеко не всі люди, але найбільш вразливі у психічному стосунку. Між іншим, серед тих, хто постраждав від покемона, були не лише діти, але й декілька 20-річних японців, проте не було зовсім дорослих. Юна психіка менш захищена у порівнянні із психікою дорослих. Ймовірно, саме тому левову частку електорату, який голосував за Зеленського на президентських виборах у першому турі, становили студенти та інша молодь, переважно від 18 до 20 років. За словами кандидата психологічних наук Сергія Корсуна, опублікованими ще у 2014 році, російські телеканали застосовують 25-й кадр для посилення власної пропаганди. Саме цим, зокрема, він пояснює наявність на сході України у відповідні роки доволі широкої п'ятої колони.
Ось чому в Російській Федерації ніколи не було заборонено використовувати 25-й кадр поза рекламним продуктом. І у нас, очевидно, зараз така ж ситуація, якщо судити з того, що наша сторінка Вікіпедії, присвячена 25-му кадру, є скороченим перекладом з російської. Для людей зі стійкою психікою 25-й кадр та інші подібні методики – це не проблема. Але якщо врахувати постійне делегування влади олігархами-маріонеткам, олігархами, які також мають власні основні телеканали, то це є величезна проблема, адже левову частку електорату для своїх маріонеток ці магнати мають можливість здобувати за допомогою прихованого насильства над людською психікою. Насамкінець повернуся до тієї теми, з якої розпочав, до істерії культу Зеленського на початку війни. В одній з фейсбучних публікацій від адміністратора одної з таких груп на підтримку Зеленського у 2022 році був ось цей вірш, який, як бачите, закінчується такими словами: «Хто з переляку, хто навмисне, славитимуть ім'я Твоє». Це слова, звернуті до Зеленського. Як бачите, тут поет цинічно зізнається, що прослава Зеленського очікується нещира. Хтось його прославлятиме внаслідок переляку, тобто вимушено, а хтось навмисно. І останнє слово чітко вказує на цілком добровільне лицемірство. Ці люди, як бачимо, усі ці речі сприймали як цілком нормальні. Тобто зізнавалися відкрито, що хочуть нав'язати народові культ Зеленського проти волі народу шляхом залякування та з розрахунком на лицемірство. Не стверджую, що тут криється натяк на застосування 25-го кадру, але мова може йти про цілий комплекс чинників психологічного поневолення людей, нехай такого, яке може виявитись тимчасовим.